Вона може бути справжнім курортом, а може величезними валунами. Її можна збудувати з пивних ящиків, а можна перетворити на витончену мушлю. Вона здатна утворити гори, а іноді являє собою безкінечність. Так у різних частинах світу зодчі бачать місце, де зберігається людська мудрість – бібліотеку. Україна не Німеччина, не Таїланд, не Швеція і не Голландія. І книгу у ній шанують по-своєму. Нехай і у звичайних будівлях, але своє професійне свято вітчизняні майстрині бібліотечної справи зустрічають у День віри, надії та любові, що, на думку багатьох, є символічним. Вважається, що історія будь-якої держави невіддільна від історії її книгозбірень. Бібліотеки сьогодні стають не лише закладами, в котрих можна почерпнути інформацію. Вони несуть людям освіту і культуру, беруть активну участь у процесі творення держави. Усі новомодні віяння, усі сучасні технології не обійшли стороною і Бердичівську міську бібліотечну систему, а значить і дитячу бібліотеку. Так, все це вплинуло на їхню діяльність, багато у чому прийшовши на допомогу, констатують місцеві берегині книжкової мудрості. Та разом із тим роль друкованої книги у житті городян залишається незмінно високою.
Багато людей не знає, що таке сучасна бібліотека. Сучасна бібліотека – це комп'ютеризована бібліотека, де бібліотекарі навчають читачів володіти інтернетом, володіти іншими інноваційними технологіями. Інноваційні технології в бібліотеках допомагають читачеві добути потрібну інформацію. Він може скористуватися не тільки книгою, але може її почитати на інших носіях, наприклад, на електронних носіях, або сісти, задовольнити свою інформацію, свої потреби, сісти в інтернет-центрі і знайти потрібну інформацію самому. Сьогодні комп'ютеризована бібліотека відкрила кожному читачеві доступ до потрібної інформації за допомогою інноваційних технологій. Тобто читач може отримати в бібліотеці любу інформацію, яку він побажає.
Від глиняних табличок і до книжок зі шкіри, від кори дерев і до шовку та бамбуку. Історія створення книжки не була простою та швидкоплинною, але зрештою людство отримало книгу таку, яку ми її знаємо. Отримало воно і місця, котрі єгиптяни називали аптеками для душі – книгосховища. Лише кілька сторінок історії появи книжки перегорнули працівниці дитячої бібліотеки. Ну а тих, хто хотів дізнатися про їхню справу більше, запросили до відвідин їхнього закладу. Теплі слова лунали на адресу винуватиць свята і від гостей. Учні п'ятої школи стверджують, місцеві бібліотекарі не лише професіонали своєї справи, вони і особистості творчі, і педагоги натхненні, і психологи неслабкі. Ну а щодо побажань, що діти могли зичити людям, котрі своє професійне свято відзначають тридцятого вересня? Звісно, віри, надії та любові.
Бібліотеку я відвідую ще з першого класу. Найбільш мені запам'яталось те, як нас, як мене висвячували на читача.
Я в бібліотеку дуже люблю ходити, тому що тут можна знайти багато чого цікавого, дізнатися і про природу, і про тварин, навколишній світ. Е, І в бібліотеці можна не тільки читати книги, а й відвідувати ще інтернет-клуб, лялькові театри. Я дуже люблю брати участь у різних заходах. Тут дуже добрі бібліотекарі, вони завжди допоможуть, як підібрати книжку, розказати про цю книжку. Е, Мені найбільше запам'яталося, як я перший раз прийшла в бібліотеку з мамою, і я ще нічого не знала про ню. І вони допомогли підібрати книжку для правильного віку, і, роз... і як, як її краще читати книжку, які правила повинні бути у читача. І бібліотека, я, ва- я вважаю, що бібліотека дуже потрібна для дітей.